Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 213-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Увечері сьогодні найімовірніше буде тематичний випуск, де будемо з вами розбирати цю прес-конференцію. З жахом собі уявляю, що мені це все доведеться прослухати. Запасаюся молоком, валер'янкою, ну і добрим гумором. А зараз переходимо до тої рубрики, яка мені найбільше подобається, де мені не треба вигадувати, про що говорити. Ви визначаєте ті теми, і вони автоматично є значимими і важливими. Тільки нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Відразу прошу пробачення, я не встигаю оперативно відповідати, а особливо, якщо вже були відповіді на це в інших випусках або в тематичних, якщо я це висвітлював, то я вже не буду до них повертатися. Просто фізично зашиюся. Ну і, як завжди, дуже дякую вам за підтримку каналу. Тільки про моральну йдеться. Матеріально маєте можливість, донатьте на Збройні Сили України, на потреби бригад, які ви можете бачити, от, зокрема, і на прямому так само кожен день бачите збірки на певні дуже чіткі потреби, не щось загальне, не на спутничок, а на дуже конкретне. Потрібна машина і тепловізор конкретному підрозділу. Ті речі заслуговують. Або ж з великих фондів я точно можу підтримувати і гарантувати абсолютно порядність і 100-процентну, верніше 600-процентну ефективність, насправді, це справа громад з фондом Порошенка. От мої рекомендації. А я від вас прошу тільки одного – ваших численних переглядів, поширень, коментарів, вподобайок, розповсюджень і підписок на мої YouTube і Telegram канали. Дуже вам за це дякую. Реально допомагає. А тепер пішли до роботи. Постійний глядач задає три питання, всі три питання відповідаю окремо. Слава Україні! Московія має бути зруйнована. Дякую за вашу роботу. І перше питання. Вже безліч разів повторюється інформація про 40 мільйонів, отриманих найнепідкупнішим за послуги у відмиванні грошей для Коломойського. Але це було ще до його президентства. Що, з того часу не знайшлося ніяких епізодів, що згадують тільки їх? Згадують, що саме згадують також, що став мільйонером, але без конкретики. Ну, давайте так, два нюанси. Перше, згадують не тільки це. Згадують, ну, а Panama Papers. Це вже він був президентом, це виведення грошей в офшори, там були і абсолютно нові речі. Більше того, західні видання, намалювавши, створивши цей матеріал, це розслідування на обкладинці Зеленського поставили найвищим корупціонером світу. Головна фігура в світі по відмиванню грошей. Там є ряд питань по ньому, решта поки що в розслідуваннях, дослідженнях тощо. Насправді, ми прекрасно розуміємо, йде неймовірний вивід грошей. Просто неймовірний. Велике крадівництво, ковід, всі дикі речі з цим, розкрадання на зброю. Ви що думаєте, що там якийсь Хмельницький чи хтось там заступників Резнікова крав А найверховніший сидів збоку і ворон рахував. Ага, гроші вони рахувати вміють. Оце єдине, що вони вміють. Ні, ну ще брехати вміють. Тому ми розуміємо, що є неймовірно багато, ми можемо здогадуватися, але немає розслідувань, немає викриттів, з якими це можна чітко сказати. Я не раз говорю, я постійно говорю, що в кожному вкраденому в Збройних сил України мільйоні, ну принаймні 200-300 тисяч, напевне, пішло на оті так звані оманські рахунки, а зараз в крипту все виводять. Тому і знайти це буде дуже трудно. Але доказувати, ну, зможемо тоді, коли пойдуть вже нормальні слідства, коли почнуться арешти. А що, зараз Зеленський сам себе арештує чи арештує тих, хто йому допомагають виводити гроші? Тому насправді ви ставите правильне питання, а воно поки що риторичне. Доки він при владі, повноцінно щось знайти буде дуже трудно. Вони зараз обходять ті гавані, які добре контролюються американцями. І тому там виявити трудніше. Після Panama Papers Зеленський, я так розумію, в основному перейшов на крипту. Вже і в Оман боїться вивозити, тому що Оман відкривається для світу. Тому, <clears throat> безумовно, що є багато всього іншого. Що ж стосується отих 40 мільйонів, чому вони важливі? Тому що там є два пункти. Пункт перший – це юридично встановлений факт. Слідство в Україні, кажу ще раз, це було ще до президентських виборів, встановило факт, встановило людей, через які виводилися, не дійшло до карних проваджень, оцей лібералізм і недопустима демократичність і толерантність тодішньої влади до тих, хто заявляли, а нас переслідують, тому що ми критикуємо владу. Ні, вас мали переслідувати за те, що ви крадете. Але тоді вже було дуже близько до того. Там же ж основними фігурантами тоді був навіть не Зеленський, а всі ті Дубінські, всякі там Мосейчучки, інші. Це ж виводила ціла група. Основному журналісти Коломойського і команда «Кварталу», яка була прив'язана теж тоді до Г плюс Г. І ці факти встановлені, вони підтверджені, вияснені рахунки, все. Всі інші поки що офіційно не підтверджені. І ще чому ті 40 мільйонів важливі? Зеленський там тільки якусь частину з них виводив, це вся компанія виводила. А важливі тому, що є обґрунтовані підозри, що частина з цих грошей відмивалася в Сполучених Штатах Америки, а в такому випадку, якщо це буде рано чи пізно доведено, цих людей будуть шукати по всьому світу і таки знайдуть, їм вже не сховатися. Оце що стосується вашого першого питання. Насправді, крадуть неймовірно багато, ми здогадуємося, але ми не маємо можливості і механізму це перевірити. В світі десь бачать, щось збирають якісь кадастри, але теж особливо поки що цим не займаються, доки він чинний президент. На жаль.
Наступне. Ви вже не раз казали про те, що Україні не слід оголошувати війну. Ні, ну це називається підтримка указу там чи закону президентського про стан війни. Не плутати з режимом воєнного стану. Я про це казав. Оголошувати війну Московії, бо це може бути використано московитами як додатковий аргумент в інформаційній боротьбі. Але знаючи, що найпатріотичніший працює на знищення України, видається незрозумілим, чому він цього не зробив. Якраз постановка питання цікава дуже. Повторюся, насправді є два документи про режим воєнного стану. Це режим, який у випадку загрози війни, не війни, а загрози ще війни в першу чергу. Тому Зеленський, не вводячи режим воєнного стану, коли всі йому казали, що війна буде, вчинив карний злочин. Це державна зрада фактично, умисно в інтересах ворога не вводити воєнний стан, коли всі підстави були. Але режим воєнного стану – це режим внутрішній в країні. Це те, що ви робите всередині в країні під час війни чи при загрозі війни. Всі обмеження, всі дії, всі мобілізаційні способи і все інше. А <coughs> війна, проголошення факту війни, оголошення війни. Це згадано в Конституції, але немає відповідного закону в Україні. Він досі не виписаний. Чи він потрібний? Ну, напевне, що потрібний. Як поводиться країні, яка оголошує війну? Але війна – це, в принципі, тоді, коли ви оголошуєте її назовні. Є ряд країн, які визначили для себе, наприклад, Ізраїль. Коли їх атакували, вони теж оголошують стан війни. Але цей стан війни, тому що вони відразу ж переносять війну на ворожу територію. Пригадуєте, коли на них напав Єгипет, <clears throat> вони дуже швидко, оголосивши стан війни, пішли далі і забрали Сінайський півострів і вже навіть Каїру загрожували. Коли їм <clears throat> з Сирії на них напали, вони відразу оголосили стан війни, а вони прийшли, вони забрали Голанські висоти як забезпечуючу буферну зону і взяли її під свій контроль. Тому насправді стан війни ви зобов'язані оголосити, якщо ви починаєте війну, якщо ви на когось нападаєте. Війна без оголошення, не, тобто прихована війна, оте, що роблять рашисти, спеціальні операції воєнні і все інше, це додатковий воєнний злочин. Україна не оголошувала війну, але ясності нема. Віденська конвенція визначає, що таке війна, і в нас визнано, що в нас йде війна рішенням Генеральної асамблеї ООН. Цього достатньо. Чи треба було її ще оголошувати на середині? От коли при Порошенкові була історія, пригадуєте, як промосковська все кодло, особливо телеканал «Наш», вони всі зараз працюють на Зеленського, до речі, така цікава історія. Отже, як вони тоді верещали мені в ефірах, а почему Порошенко не объявляет войну? Значит, наши военные украинские террористы, значит, они терроризмом занимаются. До речі, ще один провладний вже тепер, який, правда кажуть, в Польщі переховується в Закопане, Чаплига, теж доказує, що росіяни ведуть законну операцію СВО у них, а українські військові терористи. Ну, правда, не тоді, коли боронять свою землю, він каже, а тоді, коли ми робимо якісь атаки на їхню територію. Навіть запуск безпілотника, він заявляє, це тероризм.
А треба було оголосити війну. Тобто, насправді є таке побажання в декого з російських сил, але вони при Зеленському втратили інтерес до цього. От в 19-му році різко припинилася оця істерика, а почему не об'являє Україна війну? Напевне, не хотіли підставляти Зеленського. У мене таке хіба що припущення. Зеленський вніс дійсно проект рішення Верховної Ради про оголошення війни, а потім його пригальмували. Хто порадив, чому, які були мотиви, чи це були мотиви дійсно українські, чи він розгубився і боявся, що тут випливе щось проти нього, і його потім звинувачують, що він підіграв Росії. Чи сама Росія перестала на це натискати? Прорашистські пропагандистські ресурси зараз на цьому не педалюють. Тобто їх це зараз не цікавить. Вони і так ведуть абсолютну війну, і від того, що Зеленський оголосить її, не оголосить, їм нічого не поміняється. А от при Порошенкові вони бачили, що вони дістануть якісь додаткові аргументи. А тепер вже які аргументи ще можуть бути? От я думаю, хіба що так. Хоча це, ще раз кажу, це не зовсім переконливо, але десь я так бачу. Наступне. Пишуть, що завгосп зареєстрував партію «Дія» <clears throat> на заміну свиней народу. Заради правди подивився, дійсно є така партія, зареєстрована ще в квітні 21-го року. Чи не будуть спроби підміни понять для протягування маскування голосування в Дії? Голосуйте в Дії за Дію. Чи можуть бути? Можуть. Чи дозволимо? Ну, поки що вони бояться навіть пікнути. Вони робили кілька заяв, потім дали задній хід. Через Дію голосування поки що не розглядається. Законодавчі зміни напрацьовані, але їх не вносять. Чи вони це ризикнуть робити? Питання відкрите, але поки що, мені здається, вони не відважуються. Це буде стопроцентно неконституційне голосування, тому що дії голосування, дистанційне голосування не дає можливості провести те, що виписано в Конституції. Таємні, вільні вибори. Як ви забезпечите таємність, коли ти голосуєш десь в смартфоні? Тебе запрошують. От всіх вчителів зганяє директор в неділю голосування, в неділю виборів. Всі вчителі мають з'явитися в школі. Всі, хто не з'явиться, звільню з роботи, премії позбавлю, все. І будете голосувати в Дії в мене в кабінеті. Я буду дивитися, за кого ви будете голосувати, проголосуєте за того, за кого я накажу. Тому що вже фактор 4 тисячі доларів буде вам від Зеленського щомісячна зарплата, вже не працює, вже дійшло. От зараз так буде. Тому насправді це неможливо. Плюс як зробити так, щоб не контролювали те, за кого ви голосуєте. У нас до тюрми можуть потягнути за те, що ти сфотографував свій бюлетень під час голосування в кабінці. А як ви проконтролюєте в Дії? Заскрінив, показав людям, як ти голосуєш, за це гроші отримав. Тому насправді це пряма антиконституційний буде акт. Поки що не відважуються. Тому це, що стосується самого голосування. Тепер щодо цієї історії. Насправді афера. Я подивився сам. Це дуже легко знайти, перше, що показує в Гуглі. Насправді це не партія, це є приватне підприємство ПП, це не політична партія. ПП, відповідно до всієї цієї транскрипції, це є приватне підприємство «Дія», де написано повна неприбуткова організація, до речі, повна назва Політична партія «Дія». Це повна назва підприємства, приватного неприбуткового підприємства.
Партія реєструється в інший спосіб. Можна знову ж таки зайти через ту ж саму Дію, де розписано, як можна реєструвати партію. Ага, через Дію зареєструєте 7 місяців. Люди пробують зареєструвати, перереєструвати партію, якщо вона не пропрезидентська. Ага, нема. Але є окрема спеціальна процедура в Мін'юсті. Це не відділ реєстрації при місцевих органах влади. Загальнонаціональна політична партія реєструється Мін'юстом, там є спеціальні процедури, там партійний з'їзд, там все інше. Ця Фількіна грамота, мені здається, тільки для того, щоб застовбити назву і потім її вигідно продати. Тому що ця сама пані, згідно з даних, які я вже знаходив, застовбила свого часу, вірніше, вона зареєструвала, правда, справжню партію, але назву тоді міняли, якраз навпаки все, і потім продала її такому непідкупному ще одному, найнепідкупнішому Михайлу Саакашвілі, і потім була на ній створений рух нових сил. Тобто ця пані працює створенням, підготовкою і продажем під використання іншим потребуючим політичних партій. Але в даному випадку мова йде не про партію. Можливо, вона паралельно підготувала, зробила документи, а можливо, її попередили від Зеленського припинити гратися в цю гру. Тому що один прекрасний день твої родичі, твої друзі і всі інші тебе не знайдуть. Могло таке бути? Могло. Тому, зареєструвавши неприбуткове підприємство, яке не веде жодної діяльності з капіталу 0 гривень, вона на тому зупинилася. Мабуть, зареєструвавши, застовбивши назву, вона, мабуть, дійсно планувала зареєструвати партію і запропонувати їй за скількись там мільйонів купити тому ж самому Федорову. Ну, ще раз кажу, не закотило. Чомусь зупинилися, тому це не то. А коли вони захочуть зареєструвати таку партію, вони це, мабуть, зроблять в той момент, коли зупиниться воєнний стан і стартує виборчий процес. От тоді вони це зроблять дуже швидко. Це іншим 7 місяців. А для цих отак, Малюська реєструє за 5 хвилин. Власне, всі документи можуть бути вже готові. Чи будуть вони таку партію реєструвати? Напевне, будуть, тому що Федоров у них один з фаворитів у Зеленського. Не в Єрмака, саме в Зеленського. Але поки що вони з цим не поспішають. Всі розуміють, що почати зараз реєструвати партії під виборів – це себе дискредитувати. Слуг, після того, як туди обрали, все ж таки переобрали Шуляк, слуг зливають. Але ще за них там вся ця зграя трошечки десь там ще відстоюватиме. Їх ще будуть тягнути, їх повністю не списують. Але на них будуть вішати весь негатив, щоб зняти його з Зеленського. Партія «Дія», напевне, буде. Під цю партію використають вже зареєстровану десь партію, яка може називатися там Партія соціальних стандартів справедливості і національного розвитку чи щось інше. Просто швиденько проводять фіктивний з'їзд, де партію перейменовують, а її лідером оголошують Федорова. Це робиться, ще раз кажу, для нормальних людей 6-7 місяців тепер затягують, а для слуг 6-7 хвилин. От вам відповідь. А ця афера – це хтось хотів, але не вдалося.
Які питання роз'єднували Порошенка і Народний фронт? Державники – це професійні, патріотичні, порядні. Що не дозволяло будувати демократичну європейську державу? А що вам не дозволяло будувати? Що ми робили з 14-го року по 19-й? Ми зі складностями, десь зі скрипом, десь зі скандалом будували демократичну європейську державу, яку визнала Європа, якій відкрили безвіз, якій було введено і електронне декларування, антикорупційні всі органи були створені саме в той період, саме в період каденції Порошенка. Всі інші дії, судова реформа, все відбувалося тоді. Ми будували саме демократичну європейську державу. Народ вирішив, що в Європі нам нехорошо, лучше жить в Советском Союзе или где-то в СНГ с Россией и Белоруссией. І тому в 19-му році по тупості подуркували і відмовилися від будівництва такої держави. Що стосується самих взаємовідносин, там була купа конфліктів, вони розгорялися, там були середовища. Я думаю, все-таки основна причина в тому, не в Порошенкові і не в Яценюкові. Ні. Основна причина, на мій погляд, в тому, що обидві структури були фактично блоками. Названі, не названі, де-факто, тому що де-юре блоки неможливі. В Порошенка було об'єднання, ну, цілого ряду різних середовищ. Він пропонував всім об'єднатися, але політичні сили в основному не пішли. І так появилися там всякі диверсанти на зразок Лещенка, Найєма, Заліщук. Так там появилися якісь Розенблати, позаходили, ще там хтось, тих, кого там в принципі не мало бути, які творювали там в першу чергу, пускали скандали, робили всередині самої сили політичної, її розколювати пробували. А друге, ну і гризуться, в тому числі з яценюківськими. Були особистих купа речей. Ну, наприклад, неймовірна людина Барна, депутат Барна, який загинув, світла йому пам'ять, але він мав персональну нелюбов до Яценюка. Яценюк, знаєте, якось йому вдавалося викликати до себе певне несприйняття. Ви згадайте, які рейтинги були в Яценюка потім, коли він попрацював прем'єром, як летіло вниз, як його ненавиділи. От це певна якась виключення. От є випадки такі, коли абсолютно несправедливо. Яценюк не заслужив на таке ставлення. Він добропорядна, хороша українська людина, хороший український політик. Я його поважаю. Але він викликав, і в мене теж, викликав, коли він там був при уряді, при владі, просто якесь колосальне несприйняття. І от в Барни з ним був конфлікт, інші, це все нарощувалося, розвивалося. Але я згадав про БПП, а я вам зараз згадаю, а ви згадайте, хто був у Яценюка? А ви пригадуєте Авакова, який без перерви нагнітав протистояння проти БПП і проти Порошенка постійно. Один Аваков зробив, мабуть, десь біля 50% всього того протистояння. Один він. А ви пригадуєте Пишного, найближчий друг Яценюка, який виявився кумом Єрмака, який зараз при Єрмаку очолює Нацбанк України. А ви думаєте, там все було тихо і спокійно? І таких прикладів були десятки. Тому насправді там більше зіграв певний міжособистісний момент, але він не зашкодив. Я просто вам нагадаю, Два уряди Яценюка були при президентові Порошенкові. Пригадуєте? Працювали нормально. І після того, як уряд Яценюка таки відійшов, став уряд Гройсмана, хто створив коаліцію? Батьківщина, Самопоміч і радикали Ляшка займалися антидержавною диверсійною діяльністю, руйнували Україну і руйнували владу в Україні. Хто створили коаліцію? Оті пересварені, ворожі, як ви кажете, БПП і Народний фронт. І вони далі працювали в коаліції. І 90% вони ухвалювали того, що потрібно. А от на 10%, на жаль, голосів бракувало через якісь внутрішні непорозуміння. Тому ефективність цієї коаліції і цієї співпраці «Європейська солідарність», тоді була блок Петра Порошенка і Народного фронту, становили, на мій погляд, 90%. Це неймовірно високе для України. А могла становити 100%. На жаль, отих 10% нам забрали, вони багато в чому нас пригальмували. Основні речі були зроблені. Тому давайте не будемо грішити проти правди. Ці конфлікти були більше показові, їх дуже <clears throat> сильно тоді роздували. Будь-яку дрібну сварку роздували до мегаконфлікту, а вони працювали, і вони працювали добре. Єдині дві політичні сили, які на той момент працювали на Україну. Всі інші, особливо там Саакашвілі, як виринув, інші займалися диверсійною роботою, як потім виявилося, за ворожі гроші. Курченко платив Саакашвілі, оплачував. Хто там платив Юлію Володимирівну, ну, на неї завжди ставку робив особисто Путін. Садовий, ну, план Лемберг, розколу зруйнування України, інші. Пам'ятаємо ж, всі пам'ятаємо все. Пішли далі. Доброго дня, пане Тарасе. А чи задумувався наш Зе, що коли він піде з президентства, його може, тут слово жаргонне, ну, знищити чи щось там, свій же Єрмак? Бо язик Зе може повідати багато інформації, <clears throat> а так нема Зе, нема показів. А Єрмак скаже, що я тоді був ніхто, мене в Конституції немає, я виконував все, що Зе казав, і потім спробуй в суді довести його вину. Тим паче з нашими судами, коли Єрмак напташив стільки бабла, що вистачить весь суд скупити. Не знаю. От не знаю. Я не знаю, які в них там взаємовідносини. Як вони там один одного підтримують чи не підтримують, які в них жабогадюкінг. Не знаю і не хочу знати. Вони обоє працюють проти України, вони шкодять Україні. Вони створили умови, щоб Путін зміг принести цю страшну війну в Україну, і вони пробували зробити все на початку для того, щоб Україна програла. Потім вдалося тихенько заникатися, потім вони знову з осені минулого року почали працювати, стримуючи, воюючи фактично проти Збройних сил України, створили <clears throat> передумови, що не вдалося піти далі з боями, перемогти, звільнити решту України. Це було створено штучно. Тому насправді мені вони однакові. А що стосується такої версії, яку ви висуваєте, та біда його знає. Я не впевнений, чи Чи там аж до такого дійде? Як правило, в такому випадку шукають для себе відходу втечі разом. Зеленському втікати буде важче. Він публічна особа, і його будуть шукати по всьому світу. А Єрмак, от йому простіше змитися, втекти. Ну і що з того, що Зеленський на нього дасть якісь покази? Основне в документах. В документах теж буде достатньо. Єрмак чи в прямих свідченнях тих, кому Єрмак віддавав накази. Тому насправді будуть там докази від Зе, чи не буде показів від Зе. Єрмаку це не особливо щось поміняє. От прийде на суд, викличуть на суд Резнікова, і Резніков, щоб самому не сісти на довічне, скаже, а це все робили люди, яких мені прислав Єрмак, я казав підписувати документи, не читаючи. А викличуть Кулеба, чому такі зрадницькі дії? А чому ви заборонили там дипломатам займатися там підтримкою України в таких-то сферах? А мені наказав особисто Єрмак, я виконав його наказ, скаже Кулеба, під присягою в суді. Все. І ніякого Зеленського вам там ще й особливо не треба. Тому я думаю, що аж так не буде, але будь-який жабогадюкінг у тому середовищі, особливо коли вони попрощаються з владою, буде тільки вітатися. Зараз їхній жабогадюкінг з одного боку послаблює репресивні їхні можливості, і зрадницькі в тому числі можливості, а з другого боку він же ж переноситься далі на всю систему виконавчої влади, і він може в чомусь і зашкодити країні під час війни і нашого спротиву. Тому зараз я ні до чого не закликаю, а от після закінчення бойових дій, пане Єрмак, пане Зеленський, сипте на себе все, що тільки можете, обливайте один одного брудом і здавайте весь компромат. Тільки мені здається, що якраз тут вони будуть триматися дуже, тому що рука руку миє. Вони знайдуть спосіб, як і разом втікати, як разом гроші відмивати і багато що іншого. Може, потім гроші не поділять. Це вже інша річ. Пане Тарасе, дякую за вашу аналітику. Раз по раз чую у ваших роздумах тезу про те, що часом США притискають представників влади погрозами заблокувати їхні рахунки в західних банках. Я не зовсім так казав. Ви згадували про це стосовно Зеленського в епізоді про Вільнюський саміт і щодо недавньої поїздки Єрмака, Стефанчука, Умерова в Штати, де вони нібито хотіли узгодити плани по зміщенню Залужного. Питання: якщо це дійсно працює, то чому Штати не вирішують це питання з тим, що Зеленський та його оточенням на фундаментальному рівні? А то виходить крок вперед, два назад. Ну, перше, не Штати нам обирали Зеленського президентом, не Штати обирали цю монобільшість до Верховної Ради. Не Штати це зробили. І тому нам цим займатися. Це наша біда, і нам це буде. Штати можуть іноді втручатися. Я не стверджую таких речей. Більше того, я вже десятки разів тут у відповідях на питання сказав, не розраховуйте на те, що Штати будуть ловити Зеленського і примушувати його до якихось речей через його корупційні дії. Штати реально можуть надавити на Зеленського, більше того, його посадити тільки вже закінченням президентських повноважень, У випадку, якщо буде доказано, що якась частина злочинів Зеленського, фінансових, зокрема, відмивання грошей, відбулася на території Сполучених Штатів або напряму заторкнула інтереси Сполучених Штатів Америки. Якщо він вкрав американські гроші, які надавались Україні, а він, ви бачили, як він CNN пояснює, ну фактично нормальною мовою можна перекласти так: ви не бійтеся, ваші гроші ми не крадемо, ми свої гроші крадемо, а за вашими ми так стежимо, щоб в них пилиночки здуваємо. Але насправді це є юридично для них обмеження, вони в такому випадку не можуть нічого зробити. Чи були якісь речі, так я кілька разів сказав, що я не можу знайти інших засобів впливу і тиску, окрім того, що, можливо, десь притиснули на якісь офшори. В деяких випадках можуть бути заторкнуті інтереси США. Можливо, вони ще не були доказані, але могли натиснути. Тобто, я думаю, що такі речі були. Але вони є екстраординарними, і задіяти їх повноцінно і, головне, публічно, юридично американці не можуть. Цитую. Відповідь мені дуже високопоставленої особи в Держдепі США під час одного із моїх поїздок, по-моєму, у 2001 році. Пане Чорновіл, ви від нас щось такого хочете, чого ми не можемо зробити. Це коли я наполягав, щоб арештували рахунки кучмістів десь там, почали їх переслідувати за їхні дії. Україна є суверенна держава. Народ України обрав Кучму і його владу? Так, кажу, обрав. Вони вкрали в американців? Ні, кажу, вони вкрали українців. Українці суверенний народ? Суверенний. Вони вивезли ті гроші, ви кажете, в офшори на Арубу і Віргінські Британські острови? Так кажете? Так кажу. Аруба, Віргінські Британські острови входять в склад США? Ні, кажу, не входять. Вони суверенні держави. Ну, Аруба суверенна, там чи вона під нідерландським ще впливом, але вони, ну, це принаймні суверенні території інших суверенних держав. Ні, не американські. То якого біса ви хочете, щоб американці займалися тим, що з мандатом, з дозволу українського народу, в українського ж народу вкрала його ж українська влада своїй суверенній українській державі, відвезла в іншу суверенну державу, де десь в офшорах переховує ці гроші від свого ж народу, коли американський інтерес тут не заторкнутий від слова взагалі? Все, в мене відповіді не було. Тому насправді це може бути використано в окремих дрібних випадках, коли погрожують, що будуть засвідчені якісь документи, які зараз ще Зеленського лякають. Але з кожним днем його все менше лякає висвітлення якихось злочинних дій. Я думаю, його лякали появою нового Panama Papers, а не прямим накладенням руки на його гроші. Я іноді видаю бажане за дійсне. В даному випадку, якщо я щось подібне сказав, то це було трошки бажане за дійсне. Могли полякати новим Panama Papers, але не конфіскацію активів, якщо вони не пройшли через США. Наступне питання. Пане Тарасе, вам не здається, що ті, хто бикують, не віддають собі звіту в тому, що відбудеться, якщо Україна впаде? Адже ж тоді точно так само, як гнали на убій зеків і ЛДНР, в майбутній війні проти НАТО русня пожене всіх українців? Питається глядач, просто перекладав з російської. Ну, давайте так.
Є ті, хто бикують, є ті, хто дуркують. Дуркували на виборах в 2019 році. Дуркує купа журналістів, які зараз розказують, все хорошо, все прекрасно, це все нормально, ніяких проблем у нас нема, влада в нас хороша. У нас дуркують ті, хто... А на що нам Зеленського рухати? Давайте Порошенка покритикуємо. От такі дуркують. Хто виправдовують владу, хто за неї голосував, а бикують ті, хто у владі. От ті, хто бикують у владі, ніхто нікуди не пожене. Або прийде сюди, якщо би сталося так, що Україна би програла, от тоді, 24 лютого, сталося б так, як вони хотіли, захопили б Україну, тоді цих самих, хто був у владі, і залишив у владі. Просто вони би працювали без опозиції, без громадянського суспільства, без українства, як Білорусь Лукашенка. Вони би лишилися. Ті, хто бикували, бикує влада, а дуркує народ. От ті, хто бикували, вони би і лишилися керувати далі країною, тільки в незрівнянно комфортніших умовах, тому що для українців для них страшна загроза, а Росія – ні. Путін – ні. І от тому їм би нічого не сталося. А от ті, хто дуркували, отим би варто було подумати, тому що а чому має бути інакше? На окупованих територіях людей кидають на смерть, в ті загони, в штурмові, все інше. В тих так званих ДНР, ЛНР майже все чоловіче населення винищене. Так, це було, це було. Чому має бути інакше, якщо вони захоплять, скажімо, Вінниччину, Хмельниччину? От чому має бути інакше? Так само би було. Тому насправді це все готувалося. І більше того, і Арестович прямим текстом, ще коли працював на ОП, розказував, що там буде з вашими натівцями, якщо ми вместе з Росією нападемо на НАТО. Це все було продумано, і ті їхні агенти про це час від часу проговорюються. От ті, хто дуркував, отим треба подумати. А ті, хто бикував, або вийдуть з країни, або будуть служити Москві. Тому опір Україні і опір ворогу, і протиставлення йому основне. Все, слава Україні!